У січні йому мало виповнитись 53 роки. 11 грудня Кривий Ріг простився з мужнім воїном України Ігорем Кокіним. Близькі люди згадують чоловіка начитаною, грамотною людиною, з якою можна було годинами спілкуватися на будь-яку тему.
Людина він був дуже цікавий, він дуже начитаний, ерудірований. Він Да, був завжди патріотичним.
Що начитаний, то точно.
З перших днів війни пішов захищати країну добровільно. Ну так сталося, що його забрала життя. Ніколи поганого нічого не робив. Дуже гарна, яскрава, світла людина.
Старший сержант Ігор Кокін, дізнавшись про повномасштабне вторгнення, не роздумуючи, пішов захищати Україну від ворога. Чоловік долучився до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, де був стрільцем та боровся за незалежність українських земель на Харківському та Донецькому напрямку. Від наслідків війни чоловік потрапив у військовий госпіталь міста Житомира, де 4 грудня 2024 року серце мужнього героя зупинилося назавжди.
Немає більшої заповіді любові, чим втратити своє життя внаслідок захисту інших життів, життів своїх ближніх, рідних і друзів своїх.
Свій останній спочинок захисник знайшов серед інших героїв на центральному кладовищі, в секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ігоря Кокіна. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.